Ми жінки проти твінків, роз'єбу атомним. Моя доця у клітці, а баблюда в ковші. Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, дорогі друзі, дякую, що долучилися до пілотного випуску мого подкасту «Жінки і твінки», а точніше «Жінки проти твінків». Сьогодні будемо обговорювати важливе соціальне питання, важливу соціальну повістку. Це тиск твінків на здорове, нормальне, традиційне українське суспільство. Ви мене часто питаєте в моєму телеграм Т Ц К-каналі «Собачка Тимошенка» про те, коли нарешті буде повалено режим тотального зубожіння і твінків. Так от я вам скажу, дорогі друзі, як ви знаєте, євроінтеграція, яка, на жаль, стала європрофанацією влади Порошенка, Порошинського, потім завдання влади Зеленського, Зелі, ми насправді продалися Заходу. Корпорації заходять в нашу державу і купують мільярди гектарів землі за безцінь. Мільярди української землі за безцінь. Але ж, якби ж це вони прагнуть зруйнувати стародавні засади життя нашого суспільства, нашої сім'ї. Твінки – це зброя масового пролетаріата. Блять, кужель, що це таке? Що це за хуйню мені принесла? Мета бумажка. Що це за компартія? Бля, викинь це нахуй. А, так от, твінки, вони розлагають наше суспільство. Вони руйнують сім'ї, сім'ї, вони спокушають чесних чоловіків. А бідні жінки плачуть і не знають, що їм робити. Дорогі ж мої жінки, ставайте до зброї, беріть участь у... <clears throat> Беріть участь у... Я їбашу атомним, а ви мені допомагаєте це робити. Будуйте мені атомне. І ми разом вичистимо Україну від твінків до останнього твінка.
Я не дозволю, щоб вони зруйнували ваше життя. Я задушу кожного твінка, а жінка буде берегиня, жінка Богородиця. Жінка, вона буде в центрі всього. Ідеологію України, коли я стану прем'єр-міністром, стане жінкоцентризм. Жінка в центрі всесвіту. Для жінок буде все, абсолютно все. Безкоштовні салони краси і ноготочки, безкоштовні шопінги, все буде безкоштовно. Я вам скажу, дорогі друзі, що це майбутнє, яке насправді варте всіх нас і варте того, щоб ми за нього боролися. Повірте мені, воно досяжне. Треба всього проголосувати за фракцію «Батьківщина» і за Юлію Тимошенко. Номер шістдесят шість шістдесят два у виборчому бюлетені. Тож, жінки дійсно важливі. Жінка's Lives Matter. Стоп, твінки! Смерть твінкам! Батьківщина понад усе. Все буде добре. Слава Україні! Цьом! Ми жінки проти твінків, роз'єбу атомним. Моя тоця у клітці, а баблюда в ковші. Ми жінки проти твінків.